Цьогорічний сезон для срібної землі як ніколи є щедрим на літні бурі, а вони, у свою чергу, вже принесли чимало збитків для краю. Повалено десятки дерев, блискавкою спричинено кілька пожеж, а за даними Закарпатського МНС є і смертельні випадки.
Ось тільки недавно, на минулому тижні, у Воловецькому районі під час збирання лісових ягід смертельно було травмовано жінку. В селі Кольчино Мукачівського району блискавка спричинила пожежу у дворогосподарстві місцевого мешканця. Як наслідок було знищено надвірну споруду і господарю завдано значних збитків, тобто їхня сума коливається в межах 15 тисяч гривень.
Статистика свідчить, кожного року від удару блискавкою гине 15 українців. І це при тому, що тільки 25% уражень припадають на землю. Всі інші блискавки відбуваються всередині хмар. Науковці вже не один рік вивчають це фізичне явище і твердять, що кількість грозових днів на Україні збільшилася у 1,5 рази.
Процент таких днів складає 25-30 днів в рік. Але інформація інститутів, які займаються дослідженням саме цих блискавок, показує, що кількість таких днів по Україні збільшилася в 1,5 рази. Ну і відповідно, навірно, вже можна говорити про 40 днів таких небезпечних, які стимулюють оці блискавки або створюються такі умови, що ці блискавки виникають.
Ця кількість грозових днів припадає на весняно-літній період, коли в атмосфері виникає напруга у хмарах. Багато факторів сприяють тому, щоб розряд блискавки влучав у землю, людей чи житлові помешкання. Саме тому варто дбати про власну безпеку. Чи негода застала зненацька і у вас немає можливості сховатися від дощу та блискавки, подумайте про засоби безпеки. Обов'язково відімкніть свій мобільний телефон та подбайте, аби накінечник та ручка вашої парасольки були дерев'яними. Проте спеціалісти не впевнені у тому, що саме стільниковий апарат загрожує людині під час небесних спалахів.
Певний процент можна відвести, що виникають такі ситуації в природі, коли напруженість полів, як кажуть, що так створюється, що електромагнітних і так далі, що певним чином мобільний телефон як цей засіб передаючий такий, який на прийомі і на передачі він випромінює якісь СВЧ поля, певним чином, навірно, може стимулювати. Ну, я думаю, що процент дуже невеликий.
Однак, за умов, коли випадки вражень збільшуються, кожен повинен знати, як допомогти у разі потреби собі чи тому, хто опинився мішенню небесного явища.
Зразу потрібно приступати до серцево-легеневої реанімації, що майже Кожен умів би на місці надати цю допомогу. Тому що за перші хвилини, якщо потерпілий отримує цю допомогу, у нього на 90-95% виростає можливість одужати і вийти з цієї ситуації.
Добре тоді, коли ці знання є теоретичною базою, а на практиці застосовувати їх не доводиться.